Команда, яка займається захистом енергооб'єктів, витрачає левову частину своїх зусиль на захист самих себе. Що мається на увазі? В першу чергу вони генерують експертизи та пояснення, чому вони не порушили жодного закону. І природньо, що якщо левова частина зусиль певної команди спрямована на захист самих себе, на генерацію папірців та бюрократії, самого результату у вигляді захищених енергооб'єктів або, наприклад, альтернативного рішення, подвоєння чи потроєння кількості самих енергооб'єктів, щоб зробити їх знищення набагато складнішою ціллю, не досягається.
Чому захист об'єктів енергетики все ще не працює?
Перед тим, як давати відповідь, чому щось не працює, я пропоную подивитися на те, що працює і працює добре, а потім порівняти з тим, що не працює, щоб з'ясувати, в чому різниця і чого не вистачає, або що насправді заважає. Візьмемо самий свіжий приклад з наших перемог. Таким прикладом є українські дрони. Без жодного сумніву, наші військові зробили технологію за відносно короткий період часу, яка принесла нам величезну і дуже важливу перемогу. Ми всі дивимося новини. Останній тиждень декілька великих російських складів озброєння, де лежали ракети, привезені з Північної Кореї, чи, можливо, ще якась зброя, вибухнули. Вибухнули вони супер яскраво, видно по відео в інтернеті, що там було знищена величезна кількість озброєння. А це серед іншого означає, що все це озброєння не долетить до нашої території, не буде вбивати наших воїнів, не буде нищити нашу інфраструктуру та загрожувати всьому нашому суспільству. Ось це точно є супер яскравою та великою перемогою. При цьому в нас є і негативна історія. Негативною історією є те, що захист енергетики, який ми пробуємо будувати вже так довго, а вже точно більше двох років, не дає бажаного результату. Недобудовані великі об'єкти, іноземні партнери зупинили фінансування. Коли вони будуть добудовані, незрозуміло, гроші закінчилися, ракети долітають, електрики немає. В чому різниця між першим випадком і другим випадком, я і пропоную проаналізувати. За будь-яким успіхом завжди стоять люди. Дрони, які били по російських складах, зроблені українцями. Але чомусь ми не змогли зробити захист. Питання в чому? На це питання є відповідь, яка є не зовсім очевидною для тих, хто не працював в державних структурах та державних компаніях. І ця відповідь називається критична маса. Що таке критична маса в управлінні людьми?
Це коли кількість людей, які бажають змін, настільки велика, що вони роблять зміни неповоротними. Ми дуже часто чули вислів «критична маса» в застосунку до ядерного вибуху. Ядерний вибух є наслідком того, коли кількість нейтронів в матерії настільки велика, що вона породжує ще більшу кількість нейтронів, що в результаті приводить до лавинної реакції, а лавинна реакція приводить до ядерного вибуху. Схожий ефект відбувається в організаціях, коли в них з'являється достатня кількість людей, які хочуть позитивних змін. Ось критична маса людей, які хочуть, які можуть і яким створюють достатні умови та надають ресурси для досягнення цих змін, можуть реалізовувати самі складні проекти і досягати самих яскравих перемог. Я впевнений, що українські дрони стали результатом саме подібного ефекту. Зібралися люди, які хотіли зробити щось технологічне, краще, ніж є у нашого ворога. Ці люди мали достатні знання для того, щоб це зробити. Ці люди мали доступ до ресурсів, на базі яких це можна зробити. І саме головне, цим людям створили умови, коли вони могли експериментувати, помилятися, пробувати різні речі, але рухатися вперед і робити. Ось в результаті комбінації всіх цих факторів ми отримали паляницю та інші чудові українські приклади дронів, які зараз створюють для росіян, ну, проблему, для якої в них немає рішення. Тому що ще два-три таких тижні і ще декілька знищених складів, і їм просто не буде чим воювати. Тепер повертаємось до питання, чому не працює захист в енергетиці? Чого нам саме там не вистачає? Почнемо з першого. Чи є в енергетиці розумні люди, які вміють? Точно є. Чи є люди, які хочуть? Точно є. Чи є ресурс? Вважаю, що так. Особливо, якщо взяти до уваги той ресурс, який роблять нам доступним закордонні партнери за певних умов.
Що не так у питанні захисту енергетики?
Чого не вистачає в енергетиці? На моє глибоке переконання, головною проблемою в енергетиці є те, що команда, яка займається захистом енергооб'єктів, витрачає левову частину своїх зусиль на захист самих себе. Що мається на увазі? В першу чергу вони генерують експертизи та пояснення, чому вони не порушили жодного закону.
І природньо, що якщо левова частина зусиль певної команди спрямована на захист самих себе, на генерацію папірців та бюрократії, самого результату у вигляді захищених енергооб'єктів або, наприклад, альтернативного рішення, подвоєння чи потроєння кількості самих енергооб'єктів, щоб зробити їх знищення набагато складнішою ціллю, не досягається. Тобто ми не можемо створити критичну масу людей, які працюють над досягненням мети. Замість цього в нас є критична маса людей, які бігають від правоохоронців, генерують експертизи, папери, але насправді не будують. Я думаю, що це очевидно, що з нуля фактично розробити, побудувати та запустити дрон, якого в Україні ніколи до цього не виробляли, який пролітає більше тисячі кілометрів через зони захисту П В О, через ворожий РЕБ та влучає точно у військовий склад, і зробити це буквально за два чи три роки набагато важче, ніж навчитись будувати бетонні конструкції, які ми будуємо вже протягом, ну, щонайменше сотні років. Перше – це складний науковий процес з великою кількістю технологічної невизначеності. Другий, не хочу применшувати, там є певні складності, але це набагато більш відомий та знайомий нам процес, який в нас, в нашій країні, вже успішно робили величезну кількість разів, коли будували атомні станції, коли будували ГЕС, коли будували мости, коли будували дороги. Там же нічого супернового немає. Але в першому випадку ми маємо позитивний результат, велику важливу перемогу. В другому випадку ми маємо черговий провал. Виникає питання, чому?
Що з цим всім робити?
Тут є, знову ж таки, очевидна, не зовсім проста, але очевидна відповідь. Ту культуру управління і створення критичної маси, яку було застосовано у виробництві дронів, потрібно перенести в процес будівництва об'єктів захисту. Вислів взяти і перенести культуру звучить легко, але це складніше, ніж взяти цеглину і перенести в іншу частину кімнати. Культура переноситься складно. І ось тут ми знову повертаємося до критичної маси. Це означає, що в питанні захисту енергооб'єктів треба в першу чергу знайти критичну масу людей, які бажають та вміють це робити. Що таке бажають? Наприклад, ці люди хочуть та не бояться, це друге дуже важливо, не бояться проявляти ініціативу, не бояться нести відповідальність за свою ініціативу. І тут виникає ще одна проблема для тих, хто їх призначає.
Як правило, люди, які вміють та хочуть проявляти ініціативу, не демонструють безумовної та а, надлишкової лояльності. Вони мають свою точку зору, вони мають свої бажання, з ними треба вміти працювати. Ось я наполягаю на тому, що поки ми не принесемо в енергетику достатню кількість, щоб створити саме критичну масу таких людей, захист енергетики побудований не буде. А навіть якщо щось буде побудовано, воно не буде ефективно працювати. І поки ця культура не буде перенесена з вже існуючого об'єкту будівництва дронів в будівництво захисту електроенергетики, захисту в нас не буде.